Дару парні, на зв'язку офіцер поліцейського департаменту Daff Federal. Це відеоролик присвячений новому оновленню на найкращому українському сервері quantrp, а саме новому оновленню поліцейського департаменту, на яке ми дуже-дуже довго чекали. Працівникам LSPD додано нові можливості. Тепер офіцер поліцейського департаменту зможе виписати тобі штраф, навіть якщо тебе не буде в автівці. Також у офіцера буде можливість евакуювати твій транспортний засіб за погане паркування. Тому, дорогі гравці Кванта, паркуйте згідно правилам дорожнього руху і не порушуйте його. Було врешті замінено вигляд функціоналу тягнути за собою. Багато гравців просило, щоб це додали, і це врешті додали. Ми дуже раді, як офіцери поліцейського департаменту, що зараз ми маємо змогу тримати людину за руку і тягти за собою. Раніше ви самі знаєте, яка це була проблема, щоб пройти через двері або ще щось зробити. Зараз це виглядає куди еластично і куди топово. Нові предмети в магазини 24/7 доступні тепер. Прапор України, бінокль і машинка для стрижки. Прапор України ти можеш взяти в руки і ходити з ним по місті. Бінокль дозволяє розглядати місцевість на великій відстані, регулювати зум, можливо, колесиком миші. Машинка для стрижки дозволяє побрити налисо гравця, але вона доступна тільки для крайм-гравців. Тобто, якщо ти перебуваєш в краймі і в тебе є IC причина на те, щоб побрити людину, ти можеш це зробити. В магазин реального одягу завезли нові речі. Це ось цей сведрик, який мені дуже подобається, і напевно я його колись куплю, але поки що не зараз, тому що зараз я купив ось цей плащик, і він, до речі, дуже класно виглядає. У мене був вибір між кольорами, я вибрав, який мені найбільше сподобався, і купив. І також оці сведрики, які мені взагалі не подобаються. Аукціон Marketplace, нові машини ЄМС, нові анімації, нові магазини 24/7, нові команди, покращення для сімей і багато-багато чого. І це все в одне оновлення. Дякую вам, команда розробників Кванта, що стараєтесь для нас. Ми терпимо, але й чекаємо. З вами був Даф, офіцер поліцейського департаменту. Не порушуйте.